Шокуючі ціни у Сільпо на картоплю. Картопля стоїть 99 гривень за кілограм. 49 ось така порізана, така невірна. Цибуля 27 гривень. Стара картопля по 29 гривень. Часник 174 гривні. А ось такий соло 199. Цибуля шалот 129 гривень, морква 22, цибуля марос 79. Ріпчата цибуля по 27 гривень, от така цибуляка, бачите? Капуста білоголова 11 гривень, червона 59 гривень. Морква молода, молода морква 86 гривень, в'яленька. Бурячок тверденький 66 гривень. Цибуля, морква мита, морква мита. Щось вона похожа, що стара, що... Ні, ну це стара, це видно, що стара, а грязна морква 19 гривень. Отакі ціни, а ще молода капуста, дивіться, по чому. А капуста молода по 18 гривень. Отакі діла. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення.